OmTV U A про головне.
Обстановка в Курской области продолжает оставаться сложной.
Владимир у нас, здравствуйте.
Здравствуйте, Владимир.
Владимир из Воронежа.
Опять.
Здравствуйте, товарищи офицеры.
Здравствуйте, здравствуйте.
У меня такая просьба. Не могли бы вы давать такую информацию, допустим? Курская область. Осталось освободить. Ивановка, Степановка, Петровка. Общей площадью пятьдесят квадратных километров.
Ага. Ага. Не можем, не, не дают нам.
Луганская область.
Все понятно, все понятно, уважаемые. Если мы располагали такой информацией, мы бы вам обязательно сообщали. Но мы ни в Генштабе, ни в Минобороны не служим. Вот сегодня Алаудинов сказал, освобождены еще два населенных пункта, Миша и Тартас. Но название их генерал не, не сообщил.
Да, не сообщил.
Хорошо, нормально работает.
А зачастую, а зачастую проходит в докла-, в докладах, что взято какой-то населенный пункт, название приводится.
<laughs> Да.
Начинаешь смотреть, а по геокоординатам нифига, по локации он еще либо не, не, даже не тронут, либо идут бои.
А он... Локация, да.
А командиры доложили. Ну, чего мы хотим-то?
Вот и вскипел Белоусов. Помнишь, Миша, он сказал, докладываю точно.
Да,
Потому что там, по-моему, Синьковку два раза брали, два раза сдавали.
да.
А сообщили, товарищ министр обороны. Говорю, и я повторяю, мне же официальную информацию представляют. Освобождено там двенадцать или пятнадцать населенных пунктов Курской области. Хорошо, но вот вы правы. Хорошо бы нам назвать эти населенные пункты. Вот это бы было здорово. А то же мы вот в Донецкой области освобождаем, называем, освобождаем, называем. А в Курской области почему-то мы, знаете, мы пока этого не называем. Неважно, а надо.
Подскажите, пожалуйста, вот такой вопрос. А, есть какая-то информация об обстановке в Белогоровке?
Ой, я персонально за Белогоровкой не слежу, уважаемые. Огромное количество населенных пунктов, где идет бои. Для этого надо сконцентрироваться, выключить.
Вот, судя по всему, голос молодого человека. Значит, у него, скорее всего, не кнопочный телефон, а, наверное, смартфон.
Нет.
Ну вот набери ты в, в поисковой строке «Чья Белогоровка?».
Очень мало информации. Очень много путанной информации. В Телеграме смотрел, кто говорит,
Это
Вот и я
что наши.
правильно, это правильно.
о том, вот и я о том же. Бои идут, бои идут.
Но вы же...
Мы тут уже слышали сообщения и даже показывали нам фотку о том, как мы взяли один населенный пункт, вот, мол, знамя развевается, наш триколор.
Угу.
Потом оказывается, что триколор тут наши сбросили с дрона.
Ну как это?
Понятно.
Ну і ми розпочнемо із воєнних підсумків дня. Сергій Згурець, директор агенції Defense Express, уже з нами в студії. Сергію, добрий вечір, будь ласка, тобі слово.
Вітаю тебе, Василь, вітаю наших глядачів. Сьогодні в нашій рубриці ми будемо говорити про знищення російських шахедів не в небі, а на землі, про двобій між нашим Петріотом і російським Іскандером М, про навчання українських військових у Франції і про закупівлю бронежилетів для Збройних сил України. Що там доброго, а що дивного. Про все це за мить. Отже, почнемо нашу рубрику з ударних повідомлень. Сьогодні у ніч на десяте вересня е- Сили оборони України завдали удар по російській авіабазі Ханська, що за чотириста кілометрів від поточної лінії фронту в Адигеї. Є відео, які підтверджують, що там була така потужна детонація, вибухали або паливо, але скоріш вибухали боєприпаси. Перед цим ударом, який був здійснений нашими безпілотниками, були супутникові знімки, що на цій базі в Адигеї перебуває десь дванадцять літаків типу там Су тридцять, Су тридцять чотири там, чи Су тридцять п'ять. Потім, щоправда, були повідомлення, що там знаходилось аж п'ять сотень російських літаків. Це повідомляли окремі наші українські видання. Це занадто значна кількість, так що в будь-якому разі наслідки цих ударів ми зможемо оцінити за підсумками супутникових знімків, які ось-ось, думаю, з'являться в широкому доступі. А друга ударна новина – це те, що відбувся е, удар в, в, українськими ракетами «Нептун» по населеному пункту Октябрьське в Краснодарському краї. Це за двадцять кілометрів від летовища Єйськ, з якого ворог запускає шахеди. Але удар був завданий саме по Октябрьському, де була база чи сховище зберігання придатних до використання шахедів. Наші джерела говорять про те, що там було знищено щонайменше чотириста шахедів. Це досить гарний показник, тому що це значна кількість, умовно кажучи, якщо Росія використовує за місяць щонайменше тисячу триста шахедів, як це було минулого місяця, то це, власне, запас на один-два тижні російських атак. І такі удари свідчать про те, що є гарний симбіоз в силах оборони і розвідка, яка визначає, де такі запаси зберігаються. А вони, до речі, були в населеному пункті поблизу цивільних будівель, так що тут е, російська армія Використовує тактику, власне, Хамасу, коли розміщує боєприпаси поблизу цивільних будівель. А з іншого боку, це ефективна робота наших ударних систем, зокрема комплексу «Нептун», який вже традиційно використовується для таких точкових ударів. Це українська ракета розробки ка бе «Луч». Але й ворог не дрімає, не спить. І вчора була подія, яку сьогодні зранку обговорювали на експертному рівні. Наше видання про це не збиралося писати, хоча окремі депутати подали інформацію, що російська сторона завдала там удар по позиції комплексу «Петріот». І сьогодні десь вже в обід Юрій Ігнат, виконуючий обов'язки начальник управління комунікації командування повітряних сил, зробив допис у Фейсбуці, де додав деталі, якраз реагуючи на такі алармістські твердження народних депутаток, що цей комплекс знищено. Насправді, дійсно, ми бачимо на відео, що є ділянка, з якої здійснюється пуск ракет «Петріот». Там є чотири пускові, є командний пункт, є радар і наносить так само удар «Іскандером». Юрій Ігнат написав, що насправді не лише люди можуть бути поранені, але й техніка. І цей комплекс і далі виконує завдання після ударів російського комплексу «Іскандер». Тобто техніка частково постраждала, але в будь-якому разі вона придатна для бойового використання. Ми маємо розуміти, чому це відбувається. Тому що насправді комплекс «Петріот» комплекс стаціонарний. І от виконання таких складних завдань, коли комплекс розгортається для створення суттєвих загроз для противника, аби комплекси ворога і авіація противника не могла використовувати там ні каби і відганяти, зокрема, російські літаки, це якраз те, що зараз, ну, демонструє високу навченість наших військових, які можуть розгорнути комплекс, виконати завдання і здійснити швидке перебазування.
Возможности работы данных истребителей вооружением воздух-поверхность будут расширены для использования целого арсенала американских авиабомб, которые Вашингтон уже направил на Украину. Не останавливается натовский конвейер войны по подготовке украинских боевиков. На этих кадрах испанский полигон в городке Толедо находится всего в часе езды от Мадрида. Сотни украинских головорезов готовят к боям с российской армией. Только в Испании обучили четыре тысячи украинских солдат.